Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, сьогодні в країнах Європейського Союзу одна із великих небезпек на посівах озимої пшениці є вірус жовтої карликовості ячменю, ВЖКЯ. І ми знаємо, що такий вірус існує, але дуже багато ми не доробляємо з точки зору, залишаючи падалицю озимої пшениці після лущення, яка сходить, можливо, хто взагалі нічого не робить із фермерів. І даний вірус, він переноситься комахами, попелицею, в меншій мірі цикадами. В основному це попелиці. Він переноситься на посіви пшениці, яка всходить на полях. І урожайність ми можемо недоотримати і 30, і 50, а є дані і до 80%. Розумієте? І вірус, він є не тільки на падалиці, він може бути і на злакових бур'янах, які також на узбіччя доріг, дуже їх багато, і вірус може прогресувати. Ми можемо навіть не помічати, що це вірус, його можна виділити тільки в лабораторних умовах. Тому, друзі, що ми рекомендуємо в зв'язку з цим? Враховуючи те, що дійсно дуже багато є небезпечних цих локацій, де є падалиця зернових культур, не обов'язково там ячменю чи пшениці. Вірус він може пошкоджувати або мешкати, ну, на багатьох видах злакових культур. І комахи його переносять, харчуючись на рослинах, вражених вірусом, а потім вони харчуються на посівах пшениці, яка взійшла, ну, на здорові посіви. І захистити від вірусу вже практично неможливо. Можна тільки не допустити перенесення даного вірусу. Що потрібно робити? Ну, відповідно, необхідно боротися з падалицею, не допускати такого явища, щоб була падалиця на полях. Далі, друзі, необхідно захищати ваші поля від попелиць і інших сисних комах. Можна проводити краєві обробки, можна навіть і піретроїдами недорогими захищати від попелиці. Але не всі мають високий ефект проти цього шкідника.
Можна застосовувати більш сильні фосфорорганічні продукти, які тримають десь до 20 днів, тобто захисний період. І дані продукти, ну, там на основі, наприклад, діметоату чи на основі інших фосфорорганічних продуктів, малатіону, то ми рекомендуємо все-таки, особливо це тепла погода, тепла осінь. Ви бачите, тепло продовжується. Якщо у вас вже є сходи, і ви бачите, що є небезпека, ви бачите, що є комахи, або десь є резервації, де може зберігатись вірус, а він може мешкати, я вже сказав, і на узбіччях доріг, на злакових бур'янах, і на падалиці злакових культурах. Зробіть краєві обробки, пройдіть ваші поля і обробіть, захистіть проти, ну, переносників вірусу. Оце, друзі, така інформація. А дійсно, даний вірус, він сьогодні є загроза для багатьох зернових культур, поряд там із жовтою іржою, із септоріозом. Тому оця така інформація. Друзі, коментуйте, задавайте запитання. Ми знайдемо можливість відповісти на них з нашою командою Art Fields. Ваші вподобайки, друзі, ваша вдячність за нашу роботу, і вони дають можливість інформацію на каналі піднімати догори, робити досяжною до широкого кола аграріїв. Тисніть на колокольчик, ви будете отримати завжди своєчасну інформацію, що на Ютубі з'явилось нове відео. Ну, будете отримати, якщо ви підписані на канал. Якщо не підписані, підпишіться на канал Мистецтво поля Сергієнка, і ми будемо вдячні. Ми зробимо дійсно так, щоб ви в наступні роки були більш успішні і прибутковіші. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. До нової зустрічі на каналі. Слава Україні!